Виконуємо номер 1543 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Аліса назбирала 10,85 кг суниць та розклала їх порівну в 5 кошиків. По скільки кілограмів суниць вона поклала у кожний кошик? Приступаємо до виконання. Знайдемо, скільки кілограмів суниць Аліса поклала в кожний кошик. Для цього 10,85 кілограмів поділимо на 5. 10 ділимо на 5, беремо по 2. 2, 5 множимо на 2 буде 10. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Ми закінчили ділення цілої частини, тому ставимо кому у частку. Зносимо 8. 8 ділимо на 5, беремо по одному. 5 множимо на 1 буде 5. Виконуємо віднімання, в остачі 3. Зносимо 5. 35 ділимо на 5 буде 7. 7 множимо на 5 – 35. Виконуємо віднімання, в остачі 0. Отже, при діленні числа 10,85 на 5 ми отримали 2,17. І записуємо одиниці вимірювання кілограмів і пояснюємо, поклала суниць у кожний кошик. І записуємо відповідь. 2,17 кілограмів. Ми дали відповідь на питання, по скільки кілограмів суниць Аліса поклала в кожний кошик, якщо вона назбирала 10,85 кілограмів та розклала їх порівну в 5 кошиків. Номер 1543 виконано.